Так, ну а що? На питання відповіли, новинки розібрали. Діма, про суд твій поговорила, але ти можеш сказати, що там в тебе з агенцією? What's up, Діма?
А, агенція. Демонструвати екрани зараз не буду. Хочу просто розповісти. Новий такий виток починається в розвитку агенції. Бачимо, що знайшли ми правильну модель. Зараз її відлагоджуємо. Ми перейшли, я минулого разу казав, перейшли з Asana, там раніше вели проекти, перейшли в ClickUp, він мені зараз більш пасує, ну, подобається по інтеграціям. Зараз з нього робимо навіть такий інтерфейс, який конектиться з нашою базою, там, де все накопичується, те, що я там на перших етерах показував, ну даних багато накопичується. Тепер, знаєш, коли у нас з Андрієм якесь обговорення, я кажу, а скільки там того було? Він так, опа, в дашборд, ту-ту-ту-ту-ту, показав, я, вау, невже це у нас таке є? Вот. І зараз ми там якраз починаємо впроваджувати дуже такий чарівний модуль Estimate, називається в нас. Важлива штука. От, до речі, да? От мені теж цікаво, можливо, в коментарях зашерити думки, Тамара, може, ти поділишся своїми, але от з точки зору виконавців, які головні челенджі, да? Ми постійно стикаємося, які хочеться вирішити. Ми знаємо, що там не хочеш бідити, є автобідери, не хочеш відстежувати, є трекери всякі, не хочеш взагалі займатися продажами, є таке рішення, як там агенція, да, там хтось за тебе продає. Але якщо...
Не хочеш фолапити, бо клієнти щезають, то треба якось фолапити. Тепер є у GigRadar Upsky.
О, до речі, це про те, що я минулого етера натякав, що назріває, да. <laughs> Я тоді вголос не казав, ну, не в моїх правах анонси такі було робити, але це вже офіційно. До речі, тулзою цією користуємося. Користуємося вже, напевно, півроку, десь так. І до речі, хлопцям тоді пощастило з тим, що вони отримали такого собі тестера. Андрій їх засипав різними пропозиціями, там, багами, те, що я їм казав, взагалі зацініть, який у вас тестер. Який, знаєш, там, ось тут так, а краще тут так. Ну, дуже гнучко налаштовувалося все це. А от взагалі, які ще болі треба вирішувати? От що ще? От я розумію, що тема...
Швидка оцінка.
От це я якраз і кажу, що оце якраз мова про оці естімейти, і це те, що займає час.
Як клієнту створити роботу таку, щоб вона була eligible тобі на всі наступні рази в правильній категорії, скіли, тайтли і так далі? Як змусити його переробити контракт?
Це більше технічного характеру такі, ну, я би так сказав, ті, що просто займають час, ну, якісь зусилля, а я маю на увазі якась постійна проблема. От то, що ти сказала про естімейти, да, це дійсно, я вважаю, це теж такий великий челендж, тому що іноді ми витрачаємо багато часу на якісь естімейти, іноді
Як не подаватися на пустишок, на клієнтів, які ну, просто фейкові постять оці роботи, знаєте, для перевірок всяких.
кваліфікація, да? Кваліфікація, от якось правильно таку. <laughs> А хто їх постить взагалі? Ага. Вот. Це такий момент. Але, окрім цього, зараз займаємося брендінгом. Я б не сказав, можливо, це навіть ребрендінгом або брендінгом агенції. Агенція та була заснована теж 20 років тому, потім у неї пауза була, а потім вона ушла на Upwork, брендінг. Будуємо величезне своє портфоліо, вже зрозуміло, в якому вигляді ми хочемо його мати, для того, щоб було зручно юзати при продажах, при комунікаціях з клієнтами. <clears throat> Заводимо якихось клієнтів навпаки на Upwork, а якихось не заводимо. <laughs>
Я придумала ще біль. Як не ляпнути чогось в Upwork меседжах чи бідах, щоб тебе не забанили за те, що ти неправильне слово сказав.
А, такий фільтр, да. Да. Ну, коротше, насправді велике поле для ідей, для якихось додаткових продуктових історій, пов'язаних з Upwork, і не тільки. Хто зна, може, у нас теж щось перейде в якусь продуктову історію. Поки що валідуємо, наскільки воно життєздатне, наскільки воно закриває наші потреби. І величезний, величезний момент – це, звісно, це податки. Це, ну, от, наприклад, те, що я нещодавно чув, знаєш, коли там народ обговорює між собою і там радиться в чатику і каже, а от я там для співробітників хочу, ну там для найманих фрилансерів свою агенцію, щоб у них там був ФОП, і у мене ФОП. І тут одразу виникає подвійне оподаткування. Давайте такий паровозик зробимо із ФОПів. ФОП на ФОП на ФОП на ФОП. І кожного разу кожен буде сплачувати 6%, та які там 6, там вже більше, 6,5, 1,5% військовий, да? Я постійно забуваю, і 5% єдиний податок. І потім, да.
5,1.
І потім, що лишиться? Ну, тобто, є маса, ну не маса, є Реальні легальні методи, як можна поступати в різних випадках, якщо інкорпорація в Україні або за її межами, або діяльність ведеться в Україні, або за її межами.
Ти будеш розповідати про це на лекції від Тер?
Да. Це я так, знаєш, я підігріваю. Да. Я буду говорити, у мене будуть свої думки вголос, у мене будуть... Я ж сказав, хто відгукується на ключове слово податки? Денис, військовий збор 1%, ще 5%.
Я теж сказала 5,1. Я теж плачу.
Да. <laughs> Перепрошую. Вот. Про це і у мене план такий. У нас зараз і Project заходить, теж цікаву модель для себе придумали. І ще я ж казав, що я йду навчатися. З наступного року я йду навчатися по дизайн-менеджменту. Ти знаєш?
Господи, я думала на Upwork-консультанта. Я просто...
<laughs> Ні. Іду навчатися і, звісно, був досвід у керуванні командами, але я розумію, що зараз, знаєш, час іде, з'являються нові підходи, з'являються ті підходи, існують ті підходи, які... Ну, навіщо звертати велосипеду, да? От так само, як я казав там про матрицю компетенції, теж забрасував інформацію. Тому що це теж дуже актуальне питання для агенції на Upwork. Я з багатьма спілкувався, і у кожного там своя модель по мотивації співробітників і можливості їх зростати. І я в деяких моделях, які я чув, я бачу дірки. Ну, те, що воно так не працює. Можна просто заздалегідь себе обмежити в подальших відносинах з командою. От ми зараз на цьому зосереджуємося дуже ретельно і навчаємося. І будемо все це будувати, буду розповідати. О, до речі, да, я навіть можу потім, знаєш, у мене це 3 місяці буде цього челенджу з навчання, буду шерити, шерити, шерити якісь цікаві нові інформацію. До речі, я вважаю, що найбільш складна історія – це керування креативними командами. Тому що ми дизайнери, ми такі складні, такі ранимі, чи як воно українською, да?
Ти тендітні.
Тендітні, да. Тут іноді ти думаєш, а от про це ми з тобою теж в чатику говорили, як сказати, на якій козі треба під'їхати, щоб не образити.
А, так, було. Да, мені, до речі, нещодавно сказали, що я спілкуюся іноді не екологічно.
Я іноді теж ну, себе контролюю, тому що, знаєш, у мене є. З клієнтами так само теж треба дуже лагідно спілкуватися. У мене є кейс, коли я пам'ятаю, як така, знаєш, зустріч там інвестора там з одним девелопером, і тут всі повинні один одному сподобатися, і я присутній там, і девелопер буде виконувати, я в цьому звені присутній, як той, хто залучає інвестиції. І тут приїхав інвестор, який показує цьому девелоперу: "Дивись, який у мене є продукт. Це ми робили, що ти скажеш?" І по класиці, що повинно звучати, да? О, да, ну ми можемо краще, там всі ж хочуть, це connect відбувається. І то таке дивиться і каже: "Гівно". <laughs>
Sorry, але це, знаєте, це прям мій стиль спілкування, чесно кажучи. Я не знаю, ну я на таке взагалі не ображаюся.
Я таке люблю.
Типу, ну,
Знаєш, з бубнами і розшоркування, навіщо воно потрібно? На це немає часу. Але треба слідкувати, да? <laughs> Треба слідкувати.
так.
Вот. Тому, Тамара, я так скажу, що я думаю, скоро будемо показувати там і брендінги, ребрендинги, канали, там схеми, схеми заздалегідь покажу фінансові, да, до яких наближаємося зараз. І я думаю, що можна рухатися на прожарку.
До просмажки.